Говоримо про наслідки атак на енергетичні системи та об'єкти в Україні, зокрема про те, скільки коштуватиме ремонт та відновлення цих об'єктів. І чи може вартість цих робіт уряд і держава покласти на плечі споживачів? Тобто простіше підняти тарифи на електроенергію. Чи розглядається такий варіант?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що втрати понесла Україна і державні енергокомпанії, так і приватні. І зараз уряд має перейматися тим, як допомогти цим структурам якнайшвидше відновити виробництво електроенергії. Але я не думаю, що уряд піде на те, щоб перекласти ці всі проблеми на плечі споживачів населення. Верховна Рада не пропустить таке рішення, це однозначно, але я ще раз підкреслюю, дуже важливо, щоб держава шукала шляхи компенсації нанесених збитків. Є декілька варіантів. Тут потрібно розглядати наших міжнародних партнерів і донорів. Ми знаємо позицію Японії, позицію європейських держав, Європейського Союзу, які готові і раніше допомагали. Є певні технологічні нюанси. Я днями спілкувався з фахівцями. Вони кажуть, що в нас обладнання енергогенеруючої складової є радянської моделі, яке практично вже є застарілим і не використовується як і в Європі, так і в інших державах, які готові допомагати. А його виробництво потребує певного часу. Через те тут може бути певна складність. Але чи готовий уряд був до такого дії і чи зарезервовані певні кошти, в мене є сумнів. І тут важливо, щоб уряд, міністерства різні, бо тут не тільки Міністерство енергетики, повинні негайно включитися для того, щоб допомагати енергогенеруючим корпораціям якнайшвидше відновити виробництво електроенергії. Бо те, що наші європейські партнери допомагають шляхом перетоків, але хоча це теж вже перемога, що декілька років назад Україна нарешті доєдналася до європейської мережі, це вирішення питання короткострокове, а на далеко дальше термінову перспективу потрібно думати про інше. Те, що є альтернативні джерела, це вітрова, сонячна енергетика, вона однозначно по потужності не перекриє потреби України. Хоча заради справедливості сьогодні населення чи не є основним споживачем електроенергії із-за відсутності роботи великих підприємств, які були найбільшими споживачами. Я переживаю за інше, бо фахівці з приватників із-за дороговизни капітальних вкладень для відновлення енергетичних підприємств, вони можуть закривати їх із-за нерентабельності. Цього, звичайно, не можна допускати, і це вже тепер фаховість перемовної сторони уряду, які є компетентними і повинні займатися цим. Однозначно, я не передбачаю, що буде підвищення під час дії особливого режиму воєнного стану тарифів для населення.
Пане Михайло, от власне про тарифи. З одного боку, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він вже дав кілька інтерв'ю, в яких натякнув на те, що вже є готові рішення про підняття тарифів. Це, по-перше, не лише для населення, а й для бізнесу граничні ціни мають підняти, за його словами. З іншого боку, у нашій студії сидить виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України пан Святослав Павлюк, і ми вже почали обговорювати питання тарифів. Так от, за його словами, це штучне стримування. У нас вже давно би ці тарифи мали зрости. І це питання лише часу. Насправді дуже цинічно виглядає, але кожна атака на енергосистему України лише активізує розмови про те, що тарифи мають піднятися. То де тут ми маємо шукати баланс і правду?
Якщо говорити, то правда на боці фахівців. Справді, це сьогодні населення сплачує занижену ціну на електроенергію, але в такому разі держава має говорити про інше. Це про рівень заробітних плат і рівень пенсійного забезпечення.
Та при чому тут заробітні плати? Скільки про це можна говорити?
Пане Святославе, ми дамо вам можливість відреагувати. Так.
Я, пане Святославе, вас не перебивав. Ви маєте право також говорити. Я знаю вас як експерта. Але давайте я завершу думку. Я теж прийшов не з колгоспу. Через те ми маємо говорити про те, якщо сьогодні населення буде виплачувати реальну ціну, то тоді держава стане перед іншим викликом. Про мінімальну пенсію, як люди мають прожити, і про мінімальну зарплату. То тоді це ляже на державу шляхом компенсації, тобто пільги на доплату, бо в іншому разі споживачі не зможуть платити реальну ціну. Про бізнес, ну давайте говорити по-іншому. Бізнес і так сьогодні сплачує більше, ніж населення, тарифи. Ми маємо сьогодні говорити про інше, про ті енергетичні компанії, як вони сьогодні господарюють. До мене є звернення до народного депутата від споживачів Львівщини, до речі, Тернопільщини нещодавно, як ті, які сьогодні представляють енергетичні компанії, це Міськенерго і інші, називається, надають послуг, що давай тобі відмотаємо лічильник і сплатиш половину. Це вже завдання правоохоронних органів, як сьогодні ті, які не виробляють, а сьогодні розподіляють і продають, як вони реально показують і де є збитки, де реально вони є господарями, а де є певні зловживання. А те, що сьогодні населення сплачує занижені тарифи, ніхто і не сперечається.
Угу.
Але тут повинна держава мати теж відповідальність, бо якщо говорити про європейські підходи, а саме там реальна ціна на електроенергію і на інші платежі, мається на увазі послуги, то ми маємо говорити про рівень заробітних плат, пенсійного забезпечення і чи зможе держава покрити цю різницю.
Ще раз, заробітні плати то є ніколи.
Пане Михайло, ми попросимо вас залишатися на скайпі для того, щоб пан Святослав міг відреагувати і задати запитання. Пане Святославе, прошу.
Це якась ментальна така, я не знаю, якась
Але прохання, якщо можна, лаконічно.
Так, це якась ментальна в українських політиків, це якийсь такий, от як баг, такий жучок в голові, говорити про зарплати в розрізі тарифів. Це дві різні речі. Це кругле, це зелене, це різні речі. Зарплати заробляються, а тарифи – це фізика, це економіка. Тобто тарифи – це економіка. А якщо ви говорите про соціальну сферу, то це субсидії. І це дві різні речі. Ми намагаємося тарифами вирішувати питання цих соціальних виплат. І фактично ви самі потім в результаті говорите про те, що економіки немає, ви ж самі це сказали, і що інвестиції туди не йдуть, що немає грошей, а їх тому немає, що цей сектор просто постійно дотований. Тобто тарифи не є занижені, вони є дотовані. Тобто ми і так втрачаємо державний бюджет опосередковано в різний спосіб, за це платить в кінцевому підсумку. І платить набагато більше, ніж ці ціни були нормальними, і бізнес би прийшов, і він би лагодив, а не зараз бігали, ми шукали кредит, де би взяти це.
Дивіться, іншими словами, ми вас правильно розуміємо, що в державі мають бути такі умови для бізнесу, щоб він активніше працював, люди отримували більшу зарплату, мали можливість сплачувати комунальні послуги, і бюджет не дофінансовував, не дотував ці комунальні тарифи, так?
Абсолютно. Абсолютно. Сьогоднішнє повідомлення компанії в новинах було в тому, що компанія ДТЕК будує великий, це КП, господи, Накопичувач електроенергії в Польщі на 177 мегаватт. Вона його не в Україні будує, вона його в Польщі будує. Тому що це фактично там є бізнес, а тут його нема.
Ну, там безпечніше, очевидно.
Ні, там безпечніше — це така інша річ. Його можна робити розкиданими контейнерами, можна це зробити, бо це простіше, ніж ТЕС поставити. Але вони не будуть інвестувати гроші. В нас в нашій системі критично бракує саме накопичувачів і балансуючих потужностей, особливо коли ми втратили гідростанції.
Пане Святославе, ми трошки відхилилися. В чому ваше зауваження до народного депутата Михайла Цимбалюка?
В тому, що є фізика. Тобто фізика полягає в тому, що для того, щоб щось було зроблено, поставлено якийсь котел і так далі, воно коштує певних грошей. Якщо держава не має цих грошей, це означає, що це має робити бізнес. Бізнес має отримати за це нормальний тариф, який він компенсує цю інвестицію. Якщо ви не даєте бізнесу тариф і не маєте можливості профінансувати це з бюджету, це означає, що це зроблено не буде просто. А ДТЕК зробить це в Польщі.
Угу.
Пане Михайло, ви маєте можливість відреагувати на от таку думку.
Звичайно, я не є лобістом жодної структури, і приватної, і державної. Через те я не можу називати цифри. Якщо пан Павлюк назвав ДТЕК, то справді ДТЕК сьогодні втратив, за офіційною інформацією, майже 50% своєї теплової генеруючої потужності, в тому числі на Івано-Франківщині, на Хмельниччині. Ця інформація є офіційна, я вже не кажу про східні території, але я можу погодитись з паном Павлюком в одному, що держава має створювати умови, до речі, рівні умови, як для бізнесу, так і для державних енергетичних компаній, для того, щоб вони працювали у відкритих умовах, рівних умовах, заробляти.
Абсолютно.
А що стосується дотування для населення, це пільги і субсидії, то тоді виникає питання, а де держава має брати оті субсидії, щоб вирівнювати? Це вже зовсім інша проблема. Я вважаю, що пану Павлюку треба йти у владу і показувати реально, як робити. Бо сьогодні багато порад, я не представляю владу. Але чому влада? Я опозиція, пане Павлюк, на час вивчаю.
Ну, рада – це влада. Як би не було.
Опозиція має рычагів впливу на сьогоднішній день для влади. Владу обрав український народ шляхом монобільшості. Це вперше в історії українського суспільства. Через те, що обрали, тепер народ змушений іти.
Пане Михайле, про народ.
Але
Чи опозиція, чи більшість, у будь-якому випадку ви представники влади і вам відповідати на ці питання.
Так розуміємо, зараз умови, ми в таких умовах, коли бізнесу не можемо надати найкращих позицій для їхньої діяльності в Україні, для того, щоб вони більше створювали робочих місць, українці більше заробляли, відповідно, могли підніматися тарифи у природній спосіб. Тому нам доводиться і, очевидно, в 2024 році доведеться ще більше дотувати, якщо тарифи зростуть. Питання до вас коротко і дуже попросимо короткої відповіді. Якщо так станеться, то чи витримає бюджет такі навантаження і де ми будемо шукати кошти, щоб компенсовувати населенню, бо його точно стане більше, більше буде представників і тих, хто претендуватиме на субсидії. Чи витримає український бюджет і за рахунок чого?
Ну, сьогодні 70% української розхідної частини бюджету – це запозичення. І це знають фахівці. Через те Міністерство фінансів, Національний банк і уряд шукає шляхи позичок і, звичайно, компенсацій. Я поки що не бачу, бо я не знаю всього, що буде робити український уряд для того, щоби компенсувати населення шляхом субсидіювання, і не знаю, як буде допомагати енергетичним компаніям для того, щоб вони відновили потужність і щоб працювала економіка.
Михайло Цимбалюк, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Михайло, дякую за те, що доєдналися до нашої розмови.